Хочу стати по смерті струмом і освітлювати тобі дім. На футболки і джинси зім'яті, світити на двір під дощем, бути світлом у ванній кімнаті, настільною лампою, ліхтарем.
Це вірші з поетичної збірки «Тут були ми». Його автор є колишнім військовим, письменник Артур Дронь. Зустріч школярів з митцем відбулася в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола 19 вересня. Під час творчого заходу було представлено нову книгу короткої прози «Гемінґвей нічого не знає», де автор розповідає про життєвий досвід, російсько-українську війну та побратимство.
Це книжка, яка називається «Гемінґвей нічого не знає». Моя перша прозова книжка. Я її написав після поранення на лікуванні, і от зараз звільнений з військової служби, то з видавництвом Старого Лева влаштовуємо таку серію презентацій цієї книжки. Вона згрубша про мій воєнний досвід, але також і про людей, які служили разом зі мною, про моїх побратимів і живих, і вже, на жаль, полеглих. Але найперше вона про таку любов в людях, яка може бути, якій є місце навіть в такий якийсь тяжкий темний час, як ми зараз маємо.
От тут звучало навіть питання про те, що як ви шукаєте натхнення, і під час того, як ви прочитали вірші, був вірш якраз про військового, який був з вами.
Угу.
От як все-таки знаходиться натхнення на ці вірші?
Я думаю, що тут більше не про натхнення йдеться, а про таку внутрішню потребу написати про щось або про когось. Бо коли це якісь такі болючі речі, болючі досвіди, то я б не сказав, що це викликає натхнення. Натхнення – то щось таке звучить приємне, високе, добре, світле. А тут це більше така внутрішня потреба. Та, попри те, що боляче, що сумно, потреба зафіксувати це, написати, якось словами виразити. Тут я би більше казав про потребу, а не про натхнення.
На захід були запрошені учні 9-11 класів. Зустріч була побудована у форматі живого діалогу. Школярі могли поставити питання на хвилюючі теми.
Я хочу максимально побачити різні емоції людей, як вони ставляться до тих чи інших виступів. Це більш через це, бо цікаво само по собі, як людина виходить, типу тут сидить толпа якихось незнайомих 9, 10, 11 класників, і тут просто видать. <laughs> Ну, це цікаво.
Сьогодні відбувалася така зустріч, презентація книги. От наскільки воно вас вразило?
Ой, ну мене дуже вразило, бо я пишу сама вірші, не дуже часто, але все одно пишу. От, і було цікаво познайомитися з сучасними поетами, які пишуть вірші в такий складний час для нас. І це було дуже цікаво з ними поспілкуватися якось. І це дуже круто, що в нас є така можливість, що наша школа може дати нам таку можливість.
Ну, мені зустріч сподобалася, хоча я не пишу вірші як пані Софія, але я пишу більш-менші історії, і мені було цікаво саме почути якісь емоційні аспекти письменників. Вони самі собою є дуже цікавими особистостями з попередніми історіями та цікавим минулим, та, я сподіваюся, не більш цікавим майбутнім. Да? <laughs> Сподіваюся, що вони будуть зіроньками, які можна буде читати вже колись пізніше у нашій шкільній літературі.
Письменник Андрій Хаєцький поділився своїми думками про те, як змінюється ставлення до літератури в Україні та світі. З його слів, для нього це радісно та трохи незвично.
Безумовно, українська культура стала більш трендовою. І для мене, як для людини, яка цією культурою живе задовго, почала жити задовго до повномасштабного вторгнення, для мене це і радісно, і трошки дивно, але це нормальний подив. Безумовно, процес самоусвідомлення людьми самих себе, свого місця в цій нації, своєї дотичності до цієї нації, звісно, він починається і проходить через пізнання літературу, зокрема. І мене не може не тішити те, що ми говоримо, по-перше, про українську культуру і літературу, якщо точніше бути, почали говорити більше назовні, почали доносити міжнародній аудиторії, що ми є. А як писала Ліна Костенко, ми є, тому що нас не може бути. Це одна з моїх фраз підштовхувачів в житті. Ми так Україною почали говорити назовні, що ми є, не дивлячись на те, що нам забороняють бути. У нас є своя література, у нас є свої інтелектуали, і ця традиція доволі тривала в часі. У нас є своя класика, у нас є свої сучасні автори, і це дуже важливо говорити і назовні, і, як виявляється, всередині країни.
Зустріч із письменниками відбулася за ініціативи адміністрації школи. Більше про захід дивіться у програмі «Об'єктив».